Має бути смачно. Поки що це мій топ пирогів за простотою і смаком. Тож рецепт швидкого пирога з домашнім сиром та лавашем. Для початку нарізаємо 4 помідори чері, тримо 200 г твердого сиру та збиваємо 4 яйця, попередньо посоливши та поперчивши. Далі змащуємо форму олією. Жмакаємо 2 тонких листи лаваша, у мене вірменський, та кладемо їх у форму. Зверху посипаємо сухим домашнім сиром 200 г. Викладаємо руколу або шпинат, добре притискаємо, викладаємо помідори, заливаємо все яйцями і зверху щедро посипаємо тертим сиром. У духовку на 200 градусів на 20 хвилин і готово. Це неймовірно смачно, от справді, спробуйте хоча б раз його приготувати. Він ситний, зручно їсти, а домашній сир просто вау, як добре поєднується з усім. Ну ви зрозуміли, мені зайшло на всі 100. Смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, я буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Цим ви підтримаєте мій канал та будуть виходити нові відео. Дякую і все має бути смачно!